От дивіться, сьогодні запросили Євгена Клопотенка на те, щоб він показав, зробив і допоміг нагодувати наших хлопців, які знаходяться на виїзному зайнятті. На польовій кухні КП-130. Будемо сьогодні працювати, готувати бограч, пюре, ну і гуляш, це, звісно, для них. Клопотенко має ввести щось своє, додати якусь свою ізюмінку, інгредієнт, якусь свою тему. Ну, для нього це також, я думаю, буде цікаво. Да, в нас був меседж і робота з дівчатами з майстер-шефа. Дуже, дуже класно себе проявили, дуже класно показали. Ну, доволі таки високу кухню.
Артем, вітаю.
Вітаю, Євгене.
Мені дуже приємно, ми зараз десь в лісі.
Да, ми зараз десь в лісі, у нас сьогодні благодійний челендж.
Благодійний челендж. А скажи мені, що сьогодні буде відбуватися?
Дивіться, ми сьогодні готуємо з наших продуктів, з того, чим ми годуємо наших хлопців, то, що ми отримуємо від держави, щось особливе і незвичне в вашому стилі.
Сьогодні я хотів би поговорити, як організоване харчування, чи є якісь проблеми, де реально можна щось покращити, де не, чи не треба нічого робити. Ну і сьогодні я пропоную про це поговорити, щоб всі побачили, як насправді харчування відбувається, як воно, чим воно відрізняється від харчування домашнього, ну і багато таких речей. Добре?
Добре?
Ну супер, тоді давай тут у нас вже трошки я бачу,
Да, хлопці вже працюють.
хлопці вже працюють. А скажи мені, так, а хто це за хлопці?
Хлопці – це мої військовослужбовці полку «Немезіс».
Так.
Вони в нас проходять БЗВП і безпосередньо допомагають нам сьогодні тут на кухні. Ми готуємо сьогодні бограч, ми сьогодні готуємо гуляш із свинини і ми сьогодні готуємо горохове пюре.
Давай трошки пройдемось по цьому, по інгредієнтам. Що у нас тут є? У нас є перець.
Перець болгарський, білозірка, томати, картопля, морква, свинина ошийок, ну і копчений бекон.
Так. І все. Ну, як на мене, ну, продукти наче якісні, ні?
Продукти якісні, це вже ґрунтове, сезонне.
Так, а зараз ви ріжете що? Ви зараз порізали, ми порізали цибулю.
Парні підготували цибулю, моркву на бограч і на гуляш, підготували м'ясо на гуляш і на бограч, і зараз підготовлюють бекон туди ж на бограч.
Угу. Ну, давай подивимося, а що за кухня, трішки поговоримо про кухню, як вона зроблена, як вона працює, який принцип приготування? Розкажи більше.
Принцип приготування: здесь 4 котли
Так, по скільки?
по 75 і 80 літрів. 3 котла 80 літрів, один котел 75 літрів. Чому 75 літрів? Тому що цей котел працює на масляній рубашці. Тож для приготування каш, Того, що може пригоріти, це саме та тема.
А, окей. Ага.
Три котли працюють.
Масляна рубашка, для тих, хто не розуміє, це, ну, це типа не сорочка, да? Це там просто є стінки з вогнем, а між ними є такий прям туди олія або вода, да, де дві ємності по факту.
Да. Ємність
Добре.
Інші працюють, нагріваються безпосередньо вогнем. Вона може працювати як на дровах, так і на горючому паливі.
Угу.
Тобі ж це керосин, бензин або дизельне паливо.
Скільки треба часу її розігрівати?
За 1,5 години вона закипає повністю.
75 літрів води закипає за 1,5 години. Плюс-мінус. Ну, я маю на увазі,
150-300 літрів. Да, один бак за півгодини, за 1,5 години закипає.
ну це досить, досить швидко, так?
Да.
Окей, а там у нас вода для чого?
Там у нас вода на узвар.
Узвар будемо робити.
Саме так.
О! А ну дай подивитися, там це все на узвар.
Будь ласка.
Моя улюблена копчена груша. Клас. Прям таке якісне все. Прям. Я не знаю, у мене жодного взагалі запитання до якості продуктів немає. Це також дуже-дуже важливий величезний плюс. Я приїхав не з пустими руками. Оце насіння кропу. Ти колись раків варив раків?
Раків, звісно, варили.
От для мене раки от мають такий прям аромат.
Угу.
Я думаю, що ми додамо це до гуляшу. Це я в ресторані взяв квітки бузини. Вони прям, от вони прям дуже схожі, ну от я не знаю, на таке, щось таке солоденьке, трошки до узвару додамо, подивимося, що з цього буде.
Ого, ніколи не працював. Плюс.
Ну, я думаю, як покращити бограч? Думаю, ну бограч, він уже такий повноцінний бограч. Я потім згадав, що в мене є заправка до бограчу, я сам її роблю. До речі, отака, це інтеграція, рекламна інтеграція. Заходьте, купуйте. Подивимося, чи рекрутам сподобається. Я взяв прям заправку, тут є трішки гострого перцю, трішки копченої груші.
Угу.
Це прям таке, що, ну, я не знаю, як на мене, додаєш його, і бограч має стати тим трушним бограчем, бо...
Я так розумію, копчена груша — то любов.
Ну, копчена груша, вона дає, дивися, ти розумієш, що коли ми робимо щось без консервантів, воно має бути натуральне, ти не можеш дати, ну, рідкий дим ти додаєш, і воно, типу, це вже, типу, не натуральне. А як дати якійсь консервації дим?
Все, я зрозумів вас.
Оце або є ще копчена сіль, копчена паприка і є копчена груша. Три елементи, які,
У мене свій димогенератор стоїть.
понятно, в тебе цих проблем немає, але, ну, так. І я ще спробую, я не певен, що ми будемо це робити, подивимось. Але це, ну, за це мене можуть уже Але попробуємо до горохового пюре додати трошки ананасу нарізаного. Мені видається, що це кислинка, яка є, але я сам спершу спробую, почекаю 20 хвилин, бо ну, потім я, ну, можу не зрозуміти.
Можуть не зрозуміти.
Да. Тому давай, це точно так, я думаю, а оце це додамо, подивимося, що додавати. Окей. Ну все, це такі наші секретики, які, можливо, трошки видозмінять смак, а потім подивимося, чи вони зрозуміють, що я ще щось додавав.
Узвар в нас вже працює, то ми можемо квітку бузини.
Давай, давай туди. Я просто подумав так, що додам трішечки інгредієнтів, які є, які, можливо, ніколи ніхто, ну, там, не замовляв, не додавав, але мені видається, що вони мають спрацювати. Я взяв з собою насіння кропу. Насіння кропу — це дуже схоже на чимось на тмин. І мені видається, що до гуляшу, гуляш, він, ну, типу, настільки автентично я його знаю, він готується з тмином. А я додам трішки насіння кропу. Ти не будеш проти?
Не буду проти, давайте скуштуємо.
Супер. Тоді у нас буде оце м'ясо на...
Це м'ясо на гуляш саме.
Ну все, тоді з Богом. Це в мене зараз таке відчуття, як у тебе, мабуть, перші дні, коли ти готував, що зараз, не дай Боже, буде несмачно, це відповідальність.
Ця штука тільки варить і тушить. Якщо мені треба обжарити, я займаюся цією історією.
І це, типу, ти такий, я це вирішив, і я знаю, що це краще.
Я знаю, що це працює, я знаю, що так буде смачніше.
Ага. А як це називається?
Це казан і підставка під нього.
А це якась, типу, під замовлення, чи вони продаються такі?
Ця штука продається.
А добре, зараз сонце. А коли, наприклад, зима? Ти ж одну зиму вже працював, я так розумію, правильно?
Так, одну зиму я працював, дивіться, до комплекту цієї штуки входить намет, стіна,
Папа. Що таке стіна?
така ж криша намету і тканева стінка.
І щоб типу, трошки тепліше було.
Трошки було тепліше, і щоб на голову не капало.
А продукти як?
Те ж саме.
Давай трошки про тебе. Я знаю, що в тебе прикольна історія.
Та так.
Ти казав тільки, що ти в Італії працював, чи як? Розкажи, як ти тут з'явився в цілому? Чому їжа?
Чому їжа? Це династія. Я давно, я 15 років вже на кухні.
Ага.
Так, в мене мама шеф-кухар.
Серйозно?
Так.
Ну, то, звичайно, Немесісу повезло, коли в тебе такі ці в поколінні кухарі. Так.
Саме так.
Мама шеф-кухар, а ти сам з Донецьку.
Я сам з Донецька.
А ти потім ти в 14-му році приїхав чи коли?
Я приїхав десь на початку 15-го сюди.
Ага. Звідти і. А де ти працював в Донецьку?
В Донецьку це ресторан «Маринад».
Маринад. Це якийсь, я пам'ятаю, такий якийсь модний ресторан був.
Це був, да, крутий ресторан такий. Саме там був італійський шеф-кухар з мішленовською зіркою.
Ну, непогано, звісно, Немезіс тобі має прям у нас шеф-кухар, який працював шеф-кухарем містенської зірки.
Потім ще 5 років з родиною з Донецька.
Ага, серйозно. Ти був кухарем вдома?
Ну, можна сказати, і вдома, да.
Ну, не вдома. Ну, ти в цілому ти готував родині, там допомагав по їжі, по всім моментам, закривав всі моменти з їжею.
Саме так.
А ти десь навчався, ти якомусь профтесі навчався?
Так, в мене технікум, ну і далі курси, да, і далі курси, самостійне навчання і так далі.
В Донецьку, так? О, а ти ще працював в Чорноморці, я знаю.
Чорноморка, да, це останнє місце роботи в Києві, передостаннє місце роботи в Києві. Два ресторани ми відкрили, на одному працювали сушефом, шефом.
Серйозно?
Так.
Ти сказав, що ти в полк Немезіс вибрав, бо він один з найкращих був для тебе особисто. А як так сталося? Чому?
Як сталося, чому?
Чому він найкращий? Чим він краще, ніж інші, на твою особисту думку?
Дивіться, на той час, коли я обирав полк Немезіс, це був, ну, найрезультативніший, найновітніший підрозділ.
А що такого новітнього тут є? Чи не можна говорити?
Казали не казати.
А, ну там є щось новітнє, да?
Звісно.
Ти порівнюєш чимось і дивишся, о, вау, тут прям новітніше.
Так. Дивіться, в підрозділ прийшов кожен зі своїм досвідом.
Угу.
У кожного є якийсь бізнес, стартапи, проекти за спиною, і люди тягнуть цю історію сюди, і воно працює.
А, це такий... Це ти би описав Немезіс як об'єднання людей вже з досвідом і свідомим вибором зробити один з найкращих полків в армії, так?
Так.
І прям і трошки вдається, наскільки я розумію.
Так. Ну, не трошки, а нормально таки вдається.
Та супер, вже може і готове даже.
Ні, його треба вигружати вже буде. Зараз 10 хвилин, ну, парні заканчують з цим, з пюре вигрузкою. І вигружають тоді бограч. Він 100% вже готовий, і за смаком мені подобається дуже.
Артеме, ну наче ми все зробили.
Начебто так.
Тепер у нас куча алюмінія знову. Та це така, ти так везде алюміній, да, до сих пір?
Це так везде, да. То з зберігання.
Реально, це ще от йому, мабуть, років 40, да?
І ще стільки ж прослужить.
А не треба міняти, нема проблем з цим.
Нема проблем з цим. А в чому проблема?
То, типу, я не знаю, в чому проблема, питаю просто. Вони виглядають трохи.
Нормальний посуд не б'ється, зберігається добре.
І чашки так само.
І чашки так само.
Так, ну що у нас є? Що ми приготували? Ми приготували, значить, виходить, горохове пюре.
Горохове пюре, гуляш.
Гуляш. Оце.
До нього.
Так. Ми приготували гуляш, ми робили з насінням кропу. Ось він є насіння кропу. У нас є томати. Це буде все разом одна страва.
Консервовані домашні. Так.
За бажанням ананаси, ну я так попробував, якісь ананаси такі, ну, коротше, за бажанням. <laughs> Далі в нас є бограч.
Далі в нас є бограч.
Вау.
Давайте отак.
Тру, давай. Вау. Він прям вау. І картопля там ще не до кінця розварилася. Це прикольна фішка, що треба.
Там все так є, так треба.
У бограч є. І у нас є, попробуй, до речі, узвар з бузиною. Прям, як на мене, це прикольна фішка.
Ну, квіти бузини додали своє.
Таке прям, да, цікаво.
Цікаво.
Ну, супер. Я думаю, що можемо тоді годувати хлопців.
Так, хлопці зараз будуть.
Ну, якщо чесно, Артем, то це, ну, наше приготування їжі в різних місцях, воно по-різному відбувається. Знаєш, от, наприклад, на кухні це, ну, це взагалі наче не кухня, це наче якийсь інший світ.
Це не кухня, це зовсім інший світ, це зовсім все по-іншому і по-своєму, скажімо так. Ну і смак, звісно ж.
Да, ну, він прям міняється абсолютно. Ти коли, мабуть, готуєш в духовці, пароконвектоматі, цьому великому, там абсолютно одна їжа, а тут абсолютно ту просто є.
Ну, можу сказати, що трішки душі додали.
Ну так, да, якесь воно додало душі, аромату, якщо чесно, це.
Додало.
Ну, але таке наше відчуття приємне, коли ти приготував, люди їдять, я думаю, що для цього прям наше це найвища кухарська, мабуть, нагорода, це коли вон пусті тарілки і кажуть дякую.
Нагорода.
Да, це вау. Тому, ну, я вау, я прям, знаєш, так аж надихнувся. І прям якісь смаки, вони такі прям якісь інші. От ти готуй, картопля по-іншому розварена, інша структура, ну, це вау. Тому дякую тобі. Я хочу подякувати, дякую за змогу, що можна було прийти поготувати.
Дякую вам.
Я маю надію, що з такою їжею Nemesis це прям стане одним таким з найкращих, якщо він таки, можливо, є найкращий, то стане ще кращим, бо я думаю, що харчування – це також така важлива частина командного духу і важлива частина в цілому, якщо гарна їжа і гарне до цього відношення, то вочевидь, що і в полку відношення один до одного також.
Давайте скажемо, що наша їжа — це змащування для всього механізму, так?
Ну так, ну, мабуть, що так. Тому от дуже гарне мастило, дуже гарна атмосфера, дуже гарна команда. Тому дякую. Якщо буде, як треба допомогти, щось треба зробити, то звіть, я обов'язково прийду.
Обов'язково.
Дякую, дякую, дякую.
Все, дякую. Гарного.